Від їхнього будинку нічого не лишилося і жити ніде. Ми розповідали, як 3 місяці тому в Сухому Лимані на Одещині через витік газу з авто рознесло приватний будинок. Батько і шестирічний син загинули миттєво. Мати і п'ятирічна донечка вижили. Їм пообіцяли нове житло. Та коли ж входини, перевірила Юлія Афанасьєва.
Цей диван та пожитки в торбах у кутку. Ось і все, що нині має ця жіноча родина.
Вот все вещи, сколько у нас пока в данный момент.
Шкаф ваш, да?
Да, это шкаф.
Пані Вікторія разом із п'ятирічною донькою Катериною знайшли прихисток у будинку сімейного типу. Їх власний будинок знищено вибухом газу. Трагедія сталася 3 місяці тому. Чоловік Вікторії разом з шестирічним сином Богданом лагодили газове обладнання в автівці. Стався витік і все вибухнуло. Чоловік і син загинули. Вікторію з донькою діставали з-під завалів. У жінки серйозні перелами ніг. Відтоді увесь час на милицях.
Разрыв у меня связки мне. І гомілка вся повністю, вона опухша, вона нога не згинається зовсім в мене. І вже 3 місяці так на костилях я.
Дівчинку, на щастя, знайшли неушкоджену, та вона й досі не може оговтатись від пережитого.
Вона боїться, вона ночі сривається, в неї в шокі вона ще до сих пор. Ще. Зривається, плаче, зовет. А где ты спишь?
Ты хочешь домой?
Да, хоче дуже.
У новій оселі Катя знайшла нових друзів. Тут мешкає ще 25 сиріт. Діти разом граються та допомагають куховарити. Дівчинка трохи повеселішала. Та матір лише зітхає, бо ж ця затишна оселя – прихисток тимчасовий. Їхній будинок відновленню не підлягає. Він увесь руїна. Вікторія з донькою іноді його навідують. Жінка каже, одразу після трагедії у районній раді їм обіцяли нове житло. Та потім обіцянку забрали назад.
В районному бюджеті кошти на придбання житла не передбачені. Облік громадян, які потребують поліпшення житлових умов, відноситься до компетенції сільських та селищних рад.
Селищний голова каже, жінці співчуває та зарадити нічим не може.
Можливості немає в сільської ради такої надати жилье. У нас нічого не будується, в нас нема взагалі таких, що квартир в селі немає.
Але ж це надзвичайна ситуація.
Розумію, і що нам будувати будинок з бюджету?
На це також грошей нема. Увесь бюджет села – 1 000 000 гривень, а будинок у Сухому Лимані коштує удвічі дорожче.
Самий маленький такий будиночок старенький, 80-100 тисяч доларів.
Та урядники все ж таки пообіцяли знову, якщо у селі з'явиться вільне помешкання, передусім віддадуть його Вікторії. Юлія Афанасьєва та Євген Репенько, програма «Вікна», СТБ.